Топ три стильних образів цієї осені. Підписуйся та зберігай. Перше – шоколадні брюки з екошкіри плюс оливковий светр. Ідеальне поєднання теплих відтінків, яке виглядає дорого і сучасно. Екошкіра додає образу структури, а м'який светр балансує її своєю фактурністю. Друге – спідниця шорти з акцентним ременем, лонгслів плюс шкіряний жакет. Це варіація на тему Total Black, стримано, але й неймовірно ефектно. Ремінь створює акцент на талії, додаючи жіночність навіть у мінімалістичному образі. Для завершення високі чоботи або ботільйони. Третє – джинси буткати плюс сірий жилет. Такий образ поєднує комфорт і стриманий шик. Джинси з розклішоним низом візуально продовжують ноги, а жилет додає структурності та легкого ділового настрою. Завершенням стануть лофери або черевики на товстій підошві. Просто стильно й дуже по-осінньому. А якщо ти хочеш ще більше стильних знахідок, додавайся в мій телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.